Громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років повинні мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника ТЦК та СП або поліцейського. Щоправда, за цією статтею 210.1 для громадян розмір штрафу такий самий, як за статтею 210, від 17 до 25,5 тисяч гривень. Протягом більш ніж 3 місяців, тобто від 19 травня, посадові особи ТЦК та СП вже склали 664 протоколи на громадян за даною статтею про притягнення до адміністративної відповідальності, тобто за статтею 210.1. В результаті сплати штрафів до державного бюджету вже надійшло понад 900 тисяч гривень. Крім адміністративної, може бути й кримінальна відповідальність. Наприклад, ухилення від призову на військову службу під час мобілізації карається відповідно до статті 336 Кримінального кодексу України позбавленням волі на термін від 3 до 5 років. Протягом минулого року, тобто 2023-го, судами Полтавської області було винесено 115 вироків за даною статтею. Протягом 9 місяців поточного року кількість даних вироків вже сягнула 160. Тобто ми бачимо тенденцію збільшення вироків за, ну, скажімо так, кримінальною відповідальністю і збільшення кількості штрафів за адміністративне правопорушення. Повістка поштою передбачена постановою номер 560 Кабінету міністрів України, там визначена процедура, що повістка надсилається засобами поштового зв'язку з описом вкладення, рекомендованим листом, з повідомленням про вручення. Громадянам, які оновили дані, вона надсилається на адресу, яку вони вказали під час оновлення даних. Громадянам, які не оновили дані, вона надсилається на адресу, яка вказана під час їхньої реєстрації, тобто під час приписки. Інформація про адресу, за якою людина зареєстрована, є в базі даних «Оберіг». Вона підтягується тут з інших реєстрів. Повістка надсилається з описом вкладення, то громадянин, навіть якщо він не розписався за її, тобто якщо він її фізично не отримав, він вже з нею ознайомлений. Тому повістка в цьому випадку цілком правомірно вважається врученою. Постановою 560 визначено, що належним врученням повістки вважається безпосередньо вручення, відмова від отримання або навіть відсутність громадянина за адресою, наприклад, реєстрації. Повістка все одно буде вважатися врученою. Якщо громадянин не проживає за адресою реєстрації, там, умовно кажучи, немає ну, не знаю, родичів його, тобто хто б його міг сповістити про те, що повістка приходила взагалі. Якщо ми отримуємо повідомлення від поштового ну, відправника, тобто від поштової служби, от, про те, що повістка, наприклад, не була вручена, ця повістка все одно вважається врученою. На підставі цього ми можемо передавати ці дані на розшук до поліції.